Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, викладач німецької українською. На цьому каналі ми з вами розмовляємо про німецьку мову, про те, як її швидше, простіше, легше вчити і швидше нею володіти. І також про соціальні аспекти країни Німеччини, для того, щоб нам себе тут комфортніше було почувати, тут жити, працювати і, звичайно, інтегруватися. Так ось, тема сьогоднішнього відео – як не втратити жіночість в Німеччині. Тема надзвичайно цікава, вона знайшла дуже багато відгуків на Інстаграм, тоді, коли я проводила різні опитування про жіночість в Німеччині, як наші українки бачать цю жіночість тут, як вони все ж таки бояться, щоб її тут не втратити, на чому це побудовано взагалі, на багатьох стереотипах, зараз ми до них дійдемо. Але я проводила буквально тиждень тому живу зустріч в Мюнхені з моїми дорогими ученицями і підписницями саме на цю тему. І за великими проханнями моїх дорогих учениць і підписниць, які не були присутні на цій зустрічі, але дуже хочуть почути найголовніші аспекти того, про що ми говорили, я, ну так би мовити, дублюю це тут. Звичайно, що повністю я не зможу передати все те, про що ми говорили, тому що це була жива дискусія, де ми слухали одна одну, де кожен, кожна жінка могла висловити свою думку, і на цьому будувалася наша розмова. Тут я вам проговорю все те найголовніше з моєї точки зору, про що ми говорили. Так ось, на чому будуються і взагалі звідки виникають такі стереотипи, так? Звідки з'являється такий страх, о-о, що зі мною буде, куди я скочуся. Я думаю, що вам відомі відео на TikTok або на Інстаграмі тих жінок, не лише українок, які приїхали в Німеччину і, ну, от показані перші ніби дні в Німеччині. Так? Жіночка збирається в коридорі, виходить кудись на двір просто, чи в магазин, чи на зустріч, і вона вся така з зачіскою, з аксесуарами, на підборах, така вся вона парфумами ще на, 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 напшикалася, виходить, так? І той самий момент, але, наприклад, два роки пізніше вона стоїть в спортивному костюмі, кеди, кросівки, якусь сумку полотняну на плече закинула, дульку на голові закрутила, пішла. Тобто вистачає такого зовнішнього виду. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи о, згодні ви взагалі з таким стереотипом, що дійсно так трапляється, так? Хоча, за моїми спостереженнями, іноді трапляється. І зараз ми поговоримо, а, чому так трапляється взагалі. Але спочатку нам треба розібратися, що ж таке жіночість, що ми з вами називаємо жіночістю. І коли я проводила опитування на Інстаграм, я а, робила колаж з декількох фото, зображення жінок на яких вони всі були жіночі. Тобто фотографія жінки в футболці, в білій, в джинсах на березі моря. Фотографія жінки-мами в легінсах і просто в довгому якомусь светрі, яка веде дитину за ручку. Це також жіночо. Фотографія жінки, яка займається спортом в спортивному одязі. Це також жіночо. Фотографія жінки в елегантній сукні з червоною помадою, з гарною вкладеним волоссям. Це також жіночо. І на що я звернула увагу, що в опитуванні, що для вас тут є жіночим, дуже багато жінок відповіли саме а, процентуально, так, відсотково було найбільше відповідей саме там, де жінка зображена в елегантному одязі, тобто в сукні в першу чергу, з довгим волоссям і з, ну, таким вираженим макіяжем. Тобто не просто легенький макіяж, так, а він дійсно виражений, що він на обличчі є. Тобто для більшості українок, звичайно, я зараз не кажу за всіх, це було лише опитування, жіночість – це саме елементи елегантності, так? Сукня, довге вкладене волосся, макіяж. І це ті речі, які ми не зустрічаємо в побуті часто в Німеччині. Це рідкість, так? Жінка в сукні з довгим волоссям і з макіяжем. Я маю на увазі також серед німкень. Звичайно, що в кожній країні присутня своя така формула жіночності. Те, що жінки от для себе створюють, так, навколо себе, задають такий тон, і те, що вони вважають, ну, ось таким стильним, жіночним, доцільним. В Франції я помітила, що необхідно навіть, щоб була така присутня нотка неохайності. Не мусить бути все перфект, так, щоб не було враження, що ти дуже довго думала про те, що ти вдягала. Нотка романтизму трошечки, класики і ось, можливо, ретро навіть в якихось випадках, і трошечки неохайності. В Італії, наприклад, навпаки. Ми були нещодавно в Вероні, на вулицях Верони італійки зараз в осінній сезон полюбляють, наприклад, дуже чорний колір, чорне взуття, чорні штани, чорне пальто, чорні окуляри, чорне їхнє волосся темне, так? І ось вона така іде загадкова, така вся крута. І поряд з цими жінками ти не хочеш якось вдягати джинси і курточку, ти хочеш вдягнутися також якось, ам, ну, ніби схоже, ніби це середовище вимагає в тебе а, бути такою схоженькою на них, так? От в якійсь мірі, десь на підсвідомості. І в українок також є свій, свій, своя формула, свій такий стиль, те, що вони задають, те, що зараз в моді, і ми підсвідомо рівняємося ось на цей рівень. Так? Ну, наприклад, це такі не зовсім вдалі приклади, але Мода була на накладні оці вії штучні, не штучні просто так, а нарощені. А, і кому вони пасують чи не пасують. Ну, жінки слідують тому, так, вони дотримуються цього такого ніби правила, зараз в нас тут вії в моді. Або з тими нігтями також, наприклад, гелевими, так, якісь візерунки в моді, якісь, можливо, нові стрази, камінці на нігтях в моді. А, тобто хтось це <laughs> задає, так, і інші це підтримують, і ось складається ось такий, така формула жіночності, формула того, що в країні серед жінок ін. Так, на що ж рівняються в Німеччині? Так? В Німеччині якраз в тому то і е, весь такий нюанс заключається, що немає ніякої заданої моди, немає особливого стилю. Що сполучує або що спільного мають всі жінки в Німеччині? Напишіть в коментарях, як ви це бачите. Я це бачу, наприклад, з моїх власних спостережень, і не кажу зараз про всіх жінок, я кажу про тенденцію, так? Тенденцію того, що багато жінок хочуть бути непомітними. Вони стараються вдягатися схоже ніби на інших, а схоже означає так само непомітно, так? Обирати якісь такі практичні, сірі, сині, чорні кольори, а ті, які, наприклад, пасують в любу погоду, під кожний випадок, можна і в садочок збігати, і в магазин, і на роботу вдягнутися. Тобто непомітність. Страх такий є все ж таки виділятися, бути помітним, тому що це не кожен може витримати, і все ж таки десь також на підсвідомості закладений цей ефект а, небезпеки, коли на тебе звертають увагу. Я також розмовляла з моєю психологинею Ларисою Волошиною на цю тему і дізналася від неї цікаві аспекти. Я завжди думала, що це пов'язано з католицькою церквою, ось ці спалювання на відьом, так? Жінка, яка руде волосся, має зелені очі, вона автоматично відьма, якщо вона гарна, вона відьма. А це, виявляється, іде все більш з протестантської церкви. А також вона мені наводила приклади, що жінки в певний час, в певний період могли дивитися в зеркало лише раз на рік. Їм ось така головна жінка, ну, того чи іншого містечка, вона тримала зеркало і вона показувала його жінкам, які ставали в чергу лише раз на рік, ось вони могли на себе подивитися. Взагалі виділятися, бути гарною було дуже небезпечно. Це відразу коштов, могло коштувати жінці життя. І через те ось така тенденція до того, щоб не виділитися, так, тримати ось таку ніби уніформу в Німеччині одну на всіх дуже вигідно.
Звичайно, що є жінки в Німеччині, і вони є, їх багато також, які виглядають зовсім інакше, які люблять виділятися, які також мають смак і виділяються вони по-різному, так? Не означає, що це щось таке, що на ній кричить і щось яскраве, хоча й такі також є. А є жінки, які виділяються навіть за допомогою абсолютно простих речей. Це ті жінки, які мають стиль, які дійсно, от видно по них, що вони думають про те, що вони вдягають і чому вони це вдягають, і що вони, як вони за допомогою цього комунікують з навколишнім середовищем. І ось тут ключове слово комунікація, тому що за допомогою одягу, за допомогою нашого зовнішнього вигляду ми комунікуємо з іншими людьми, не сказавши ще ні слова. Тобто по нас зчитують, хто ми, що ми, нас відповідно підсвідомо відносять до якоїсь категорії. І е, тут важливо зрозуміти, що якщо є задача або є бажання інтегруватися в німецьке суспільство, так, не потрібно обов'язково максимально від нього відрізнятися, тому що нам подобаються ті люди, так, які схожі на нас. Відповідно, німцям будуть подобатися ті українці, які схожі на них. Ви можете, ну, трошечки схитрити, так? Ось асимілюватися в момент інтеграції, бути схожими, не надто виділятися, а потім провести таку сепарацію, відділитися і все ж таки стати собою, так? Знаючи правила гри, правила, як тут прийнято, як тут вдягаються, що окей, що не окей, потім можна робити з цих правил виключення або навіть іноді нехтувати ними. Тому що коли ви в процесі інтеграції і ви надто відрізняєтеся від суспільства, в яке ви хочете інтегруватися, воно у вас може, звичайно, прийняти, але це буде коштувати вам додаткової сили. Так? Тут вже не про жіночість, тут вже більш про, про різні аспекти, але все ж таки це ще тема одягу, і вона дуже важлива. Тому що люди, які на нас не схожі, люди, в яких є якась така, ніби, ну, щось таке абсолютно радикально відрізняється від того, що, що є в нас, наприклад, наприклад, так, тату якесь велике десь там на шиї, очевидне, колір волосся не такий, як ми звикли бачити, так само одяг, стиль, який нам здається дивним. Це все утворює в мозку того, хто на вас дивиться, прогалини, щось з ним не те, щось, ага, щось пазли не сходяться, так? І мозок цієї людини починає додумувати якусь історію. Ага, він зробив тату, тому що, тому що. Ага, колір волосся, тому що вона якась там така-то. Тобто видумуються якісь, фантазуються історії, так, щоб Щоб заповнити ось, ось цей пробіл. Мозок просто завжди хоче мати картинку цілу, так? І е, якщо є якісь невідповідності, він з задоволенням сам дофантазує. Був також ще цікавий момент під час зустрічі, коли ми розмовляли на цю тему, одна жінка сказала про зовнішній вигляд, що вона в тому числі намагається виглядати зараз наразі в Німеччині непомітно або гірше, ніж вона хотіла б, тому що вона знаходиться в категорії біженців, так? Тобто ми українці, ми втікли від війни, нам погано, ми, нам недобре. І ось цим зовнішнім виглядом ніби нам слід було б передати те, що нам зараз недобре. Тобто не показувати німцям, що в нас все окей, в нас все добре, зовнішнім виглядом чи гарним одягом, а навпаки ніби так заменшити, так, заменшити себе. І я би вам цього взагалі не рекомендувала робити. Тобто, якщо вам це не відгукується, якщо ви це робите лише ради картинки, так, заменшити себе, не робіть цього, тому що це сказується також все на вашому, на вашій свідомості. Ви себе починаєте не лише так вдягати, а й поводити, розвиваються якісь комплекси меншовартості, так, і ось цього не потрібно. Тобто на початку я сказала, що асиміляція, бути схожими на німців, так, це одне, а заменшувати себе, бути гіршими, ніж німці ніби, це інше. І ось цього, будь ласка, не робіть. І так як ми з вами вже говоримо про війну в Україні і про наше перебування, перебування українців в Німеччині, доцільно також розглянути взагалі запитання, чи потрібна в такий час жіночість, чи потрібно взагалі про це думати, чи потрібно взагалі це проживати, собі дозволяти. Відповідь – так. Я розмовляла також з психологиною Ларисою Волошиною на цю тему, і вона мені навела багато прикладів, а також про рух червоної помади під час Другої світової війни в Англії, так, де жінки відстоювали свою жіночість, де вони показували усіми способами, а також за допомогою червоної помади, що вони британки і що вони так просто не здадуться, що вони сильні, мужні і жіночні також. І е, ще один аспект е, жіночності, взагалі догляду за собою, е, присвячення уваги своєму зовнішньому вигляду важливий також з іншої точки зору.
Ви знаєте, наскільки важливі ритуали для маленьких дітей. Так? Коли у вас є діти маленькі, ви знаєте, як їм важливо в той самий час прокидатися, лягати спати, читати в той час перед сном книжку, почистити перед тим зуби. Все має бути в правильній послідовності. Так? Також важливо ритм сну, їжі, прогулянки і так далі. Це все створює для дитини ось такі ритуали, картинку того, що життя окей, життя стабільне, і в цьому житті я себе комфортно почуваю. Я знаю, що зараз буде відбуватися, і якщо це відбувається саме так, як я очікую, а значить все в порядку і мені добре, я почуваю себе в безпеці. Так думає маленька дитина. Доросла дитина, доросла дитина, доросла людина а, функціонує точно так само. Якщо в житті є стабільність, так, в її власному житті, навколо ось нестабільність, навколо в нашій країні війна. В Німеччині ви ще в пошуках ось цієї стабільності. Але якщо у вашому маленькому світі, саме в вашій реальності є ця стабільність, є ритуали, є режим, є ритм, а, і відбувається все саме так, як ви очікуєте, ось це і буде вам давати відчуття окей, що в вашому житті, в вашій реальності, в вашому маленькому всесвіті все окей. І ось ці жіночні ритуали, які, як ніякі інші, дають нам ось цей, задають тон. Так? Сьогодні я роблю манікюр, завтра я роблю маску, мию голову через день, так? Не, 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 не допускаю того, що я, наприклад, там три дні не мию голову, так? Або о, може бути день без макіяжу, звичайно, шкіра відпочиває, але якщо в мене є правило, що я виходжу на двір і в мене легесенький макіяж, так, такий непомітний, але він мене прикрашає, він мене освіжає, я його роблю. Тобто через те якраз тут потрібно слідкувати за собою для того, щоб підтримувати себе в тонусі, для того, щоб, також це пов'язано з комунікацією, комунікувати з іншими людьми вашим зовнішнім виглядом, для того, щоб ви могли також взаємодіяти з іншими людьми і для взаємопідтримки. Інша людина бачить вас стабільність, бачить вас підтримку, може до вас звернутися, може з вами провести розмову. Якщо перед нами така розкисша людина, недоглянута, їй все одно, ну, з нею не хочеться спілкуватися, так, хочеться просто її пожаліти, але підтримувати контакт з такою людиною важко, тому що такій людині, відповідно, дуже багато віддається енергії, але назад нічого не отримується. Так, це вже можна передбачити наперед. Через те слідкуйте за вашим зовнішнім виглядом і е, Підсилюйте, підтримуйте вашу жіночність саме ось для таких соціальних аспектів. Так ось, підсумовуючи все те, про що я говорила, в заключення хочу сказати, що в Німеччині втратити жіночність можливо, але це не є необхідність, це не є те, що станеться з вами автоматично. Чому? Тому що якщо у вас всередині є ця жіночність, якщо ви проживали свою жіночність раніше в Україні для себе, тому що вам так окей, а не для когось, тому що ви конкурували постійно, наприклад, з вашими подругами чи з вашими колегами жіночої статі, так? Хто гарніший, хто модніший і так далі. Тобто у вас завжди було на кого рівнятися, так? У вас завжди була ця гра. А в Німеччині ця гра відпадає. Немає тут на кого рівнятися, тому що всі ходять, всі вдягаються так, як їм хочеться. Немає конкуренції практично. Через те це означає, що тут, саме тут, ви можете проявляти вашу будь-яку жіночність. Так? І тут не лише про елегантність, а ви можете вийти в спортивному костюмі на двір, ви можете вийти елегантно на двір, вас ніхто не буде оцінювати, тим, тим паче знецінювати, так? І засуджувати за ваш зовнішній вигляд. Оцінювати себе можете лише ви, наскільки ви жіноча для себе, так? Наскільки це відповідає вашому баченню, вашому стандарту, тому, як ви себе бачите, а не як мають вас бачити інші. Звичайно, що також в Німеччині є аспекти доречності, доцільності, де ви можете бути занадто нарядно вбраною або а, занадто о, розслаблено вбраною, так, це вже зовсім інша тема, але в цілому жіночність тут присутня, і в цілому жіночність тут може бути ваша будь-яка, ви її не втратите, ще раз повторюю, якщо вона у вас живе тут всередині. На цій позитивній ноті я завершую цей випуск. Бажаю вам залишатися завжди собою, тому що коли ви а, не підлаштовуєтеся, не конкуруєте, а робите те, що хочеться саме вам, виглядаєте так, як хочеться саме вам, ось тоді ви будете себе почувати по-справжньому жіночою і щасливою. Всього вам доброго, до зустрічі, всім па-па-па-па!